Всім привіт! Ви на каналі Дві Сестрички. І сьогодні будемо робити таке тісто фіолетове і зелене. Давайте розпакуємо. Отаке фіолетове тісто, бачите, таке фіолетове. І таке зелене, бачите, от м'ятне. Давайте я розпакую зараз. Давай я розпакую тобі, а потім от ми висипаємо. Круто. Ого, дивіться, у мене майже вся тарілка. Це натуральне тісто. А в мене таке. Дивіться, дивіться. О, такі дві. Бачите?
Вау. Ви маєте.
Давайте наберемо водички. Тут чуть-чуть треба. Давайте.
Буквально пише в тому інструкції.
двадцять грам.
Правильно, ви молодці.
І таких треба чотири шприца в одну цю.
Так, щоб точніше поміряти. А можна взяти просто дві ложки десертних. Ну, як інструкція каже,
Скільки хватить?
це скільки ти зробила?
Я знаю, два. Ще один.
Три.
І ще один. Тепер чотири шприца фіолетову.
А ну дай, може Лінуся собі сама набере?
Натискай, я буду просто набирати. Давай. Я поки жаба помішаю чуть-чуть.
Мішай. Ні, навпаки, ти витиснула, тепер від... запхай і відтягуй. Ні, ні, запхай, ні, Лянусь. І тепер, тепер отак, отак, молодець. Все, а тепер собі витискай. Помаленьку витискай. Добре, ще набирай. Все, все. Ні, ні, наперед запхай туди, потім відтягуй, так.
То так важко мішала. У мене всі.
Одним пальчиком почекай, одним пальчиком спочатку. Лян, ти повітря набрала замість воду.
Ну, в мене вже типу так виходить.
Давайте ліпіть, ліпіть, маєте зліпити в класне тісто. А ми ж подібне тісто робили і самі, правда?
Та, то тільки з води, солі і муки.
Брали воду, сіль і муку. І давали ще туди щось?
Е, ну, фарбу. І в нас було яке тісто тоді? Фіолетове було.
А де ви це тісто робили?
На морі.
Ага, класно.
В Одесі.
Ясно.
В цій сумці ми будемо носити всякі експерименти, які ми будемо робити.
І що в нас виходить з тістом?
Ну, таке щось типу виходить.
Лянуся теж мішаємо до кубчики, пальчиком змочуй, змочуй, давай, зліпляй до кубки. Воно помаленьку має все старається не розсовувати по коцику.
Ну, ми зліпили тісто, воно в нас таке вийшло. Ми чуть-чуть зупинили, нам допомогли. І в нас вийшло таке тісто, воно класне. От ми його зліпили, воно отаке виглядає, отак. От бачите, такий зелений і такий фіолетовий. Дуже класний, з нього можна багато чого зліпити.
Угу. І що будете ліпити?
Ну, не знаю, можна поділитися пластиліном напополам і зліпити квіточку або сердечко, або що.
Ну, то може будете нині ліпити.